І переходимо до далекобійної артилерії. Перш за все, із сучасних і найпопулярніших – це САУ «Цезар». Наприкінці минулого року французи вдвічі збільшили виробництво цих машин для України. Всього за час повномасштабного вторгнення ми отримали понад дев'яносто таких самохідних артилерійських установок. Данія, до прикладу, віддала всі, які у них були в наявності. А от тепер процес надходження «Цезарів» до наших гармашів буде ще швидшим, оскільки Франція вдвічі збільшила темпи виробництва цих машин. Що важливо і чому світові армії переходять здебільшого на колісні машини, тому що це хороша мобільність. А для таких самохідних гаубиць важливо приїхати, швидко відстрілятись і покинути зону, куди може прилетіти відповідь росіян.
Екіпаж на момент безпосередньо бойової стрільби працює безпосередньо, ну, в полі. Ну, це свідомий вибір розробників, скажімо так. Основний компонент робився на її маневреності. Тобто виїхали на бойове розгортання, то відстріляли і, відповідно, згорнулися і поїхали. Основна перевага – це відхилення від, власне, до кількох метрів від цілі. Той час, як у радянських, російських САУ, там серйозний радіус відхилення.